Зараз у полі вікні ви можете бачити пряму трансляцію з Джидду у Саудівській Аравії, де щойно розпочалися переговори української та американської делегації. Ми стежимо за ними, повідомлятимемо вас, щойно матимемо нову інформацію. Вітчизняне МЗС раніше анонсувало, що говоритимуть про шляхи досягнення миру та про подальше партнерство між Україною та Сполученими Штатами. Також, можливо, буде підписана угода щодо корисних копалин. Керівник Офісу президента Андрій Єрмак написав у соцмережах, що наша делегація готова до роботи. І, за його словами, українці націлені на захист національних інтересів, чітке бачення процесу завершення війни та ефективну співпрацю з американськими партнерами. До української делегації, нагадаю, окрім Андрія Єрмака, входять міністр закордонних справ Андрій Сибіга та міністр оборони Рустем Умєров. США представлятимуть держсекретар Марко Рубіо, радник із нацбезпеки Майкл Волц та спецпосланець Стів Віткофф.